Для внесення показників лічильників заходимо в розділ «Бухгалтерія», «Нарахування», «Показники лічильників». Обираємо потрібний ресурс та місяць для внесення показників. Справа натискаємо знак «Імпорт файлу» і скачуємо шаблон з лічильниками. Відкриваємо збережений файл та проставляємо показники у стовпчику «Поточні показники». Попередні показники завантажуються з програми автоматично згідно даних, заповнених за минулий період. В шаблоні ми нічого не змінюємо, не додаємо і не видаляємо стрічки. Зберігаємо заповнений шаблон і, скориставшись тією ж опцією «Імпорт файлу», завантажуємо показники в систему. Шаблон для внесення показників лічильників потрібно скачувати та заповнювати перед кожним нарахуванням. При бажанні можна вносити показники не через шаблон, а по кожному приміщенню окремо в стовпчику «Кінцевий показник». Також тут ми бачимо, хто вніс даний показник – адміністратор чи мешканець застосунку, і можемо сформувати звіт по даному лічильнику з історією показників за потрібний період.